Кажуть, що квіти життя – то діти. Саме тому запорізькі меценати та усі небайдужі вирішили організувати благодійний вечір. Він отримав патріотичну назву «Українські вечорниці». Приурочили невеличке свято до Міжнародного дня захисту дітей. Тому, окрім розважальної програми, усі звернули увагу й на обдаровану малечу, яка, на жаль, має проблеми зі здоров'ям.
Три направления, которые э, соответствуют сегодняшней тематике. Это вот детское творчество, которое будет представлено, это линейка э, вин князя Трубецкого, это премиум класса. Ну и, конечно, самое, самое главное – это общение, потому что это самое дорогое, самое ценное, потому что, общаясь, мы приоткрываем мир другого человека вот, с его радостями.
Ті, хто побував на українських вечорницях, мали можливість побачити на власні очі різноманітні дитячі підробки. А ось найкращі роботи малечі організатори планують відправити навіть на міжнародний фестиваль. Не обійшлося й без приємних ексклюзивів. Так, дизайнер Наталя Петракова вирішила презентувати дівчині особливу річ із власної колекції.
Дело в том, что я уже посещала многие детские фестивали, и она принимала участие, э, Маша, в этих фестивалях. Вот, и поэтому вот я ее давно уже присмотрела, и на этом мероприятии я решила все-таки вот ее именно выделить. Это будет платье, платье эксклюзивное, которое выполнено в единственном экземпляре в мире, из ткани, которую я привожу из-за границы, то есть оно будет абсолютно неповторимое.
Важко було оминути увагою і нові обличчя клубу меценатів. Як запевнила Анна Булах, на вечорниці завітало майже дев'яносто відсотків нових благодійників. Сміливо можна сказати, що усі запрошені отримали позитивні враження від зустрічі.
Ну, было бы странно, если бы я не появилась в сообществе людей бизнеса, интеллигентных людей, людей, которые любят свое дело, в таком приятном сообществе. А, на самом деле цель мероприятия – сделать что-то полезное, нужное для тех, кто в этом нуждается, и поддержать все те хорошие начинания, которые делает клуб меценатов.
На сегодняшний день мы имеем только положительные впечатления в связи с этим прекрасным вечером. Очень приятно в нем участвовать, видеть, как развиваются молодые таланты, как движется наша сила вперед. И направление постоянно движется, движется и имеет постоянную подпитку в лице этих молодых персон, которые дают нам маленькую радость и прекрасные впечатления.
Як запевнили нас організатори українських вечорниць, незабаром знайдеться наступний привід для зустрічі меценатів. І знову буде цікава програма, що відобразить усі неповторні українські традиції, а ще й допоможе комусь із тих, хто цього дійсно потребує.